Вітаю, друзі, вас на NewsRoom. Переговори про призупинення війни. Бути чи не бути? Ось в чому питання. Перспектива переговорів про призупинення війни стає дедалі реалістичнішою, щоправда, політичне рішення про мир не посунулось ані на сантиметр. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом і незручною. До речі, я був би дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо, і, звичайно ж, будемо вдячні за поширення відео у соціальних мережах. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою приємною чи, врешті-решт, неприємною вона не була б. Ба більше, таке рішення здається неможливим, позиції Росії та України лишаються надто відмінними. Тому йтиметься лише про тактичну спробу так званого режиму тиші. Утім, навіть такий напрям переговорів не дає відповіді на головне питання: а чим і як це перемир'я може бути гарантовано і як Україна буде убезпечена, бодай мінімально, на випадок дуже ймовірного одностороннього виходу Росії з цього режиму тиші. Ситуація ускладнюється тим, що той невеликий простір для компромісу, який вже почала окреслювати українська влада, вимагає сміливого рішення від США та інших членів НАТО. Йдеться, зокрема, про ідею України отримати членство в НАТО в обмін на відмову від воєнного шляху повернення тимчасово окупованих територій. Але тут позитивних новин Києву насправді чекати не варто. Ключова перепона для перетворення будь-яких переговорів на дієву угоду, навіть про режим тиші, це те, що і Україна, і Росія прагнуть стратегічного рішення, а паузу в бойових діях розглядатимуть як тимчасовий захід. Саме стратегічне вирішення конфлікту для обох сторін виглядає майже протилежним. Завданням України є отримання гарантій безпеки і попередження подальшого наступу, принаймні на підконтрольну нині Києву територію. Тим часом стратегічною метою Росії є перерозподіл сил впливу як мінімум на європейському континенті та підрив самої ідеї дієздатності НАТО. Тож проміжне, але критичне завдання Російської Федерації – мінімізація спроможності України захищатися, відсутність перспектив її членства в НАТО чи союзах з колективною обороною. Одне слово, слабка Україна, яка не витримає нового удару або не вистоїть у довготривалій війні.
Причому йдеться не лише про фронт насправді. Недарма Росія у 2024-му посилила атаку на енергетичну систему. Втома людей і підбурювання внутрішнього хаосу лишаються однією з цілей Кремля. Також Росії і надалі важливо, аби власні оборонні спроможності України були обмежені. Тому Москва повсякчас повертається до чернеток розроблених домовленостей у Стамбулі. Перемога Дональда Трампа і його персональна зацікавленість укласти угоду про перемир'я визначають дуже жорсткий таймінг. Перші місяці його президентства позначаються активними спробами досягти проміжного рішення про режим тиші. І тут є кілька факторів, які, судячи з усього, визначатимуть образи цих спроб і їхньої результативності. По-перше, на жаль, для України у більшості країн-партнерів, включно із Сполученими Штатами, українська перемога з деокупацією територій і гарантіями безпеки так і не перетворилася на практичну і стратегічну мету. Для Сполучених Штатів варіант нищівної поразки Російської Федерації лишається неприпустимим, а ставка на поступове послаблення Росії виявилася хибною. Україна тим часом насправді теж виснажується. Європа переважно налякана непередбачуваністю Трампа, тільки зараз починає усвідомлювати брак потрібних їй самій спроможностей для захисту. По-друге, фантастичний опір України і крах путінської ідеї про розвал української державності призвели до одного парадоксального результату. Складається враження, що війни з Російською Федерацією у Європі поза українсько-російським фронтом почали боятися не більше, а навіть менше, ніж у 2022-му. Ніби те, що Україна вистояла, знову локалізувало війну десь на півдні і сході України і визначило, що це і є межа наступальних спроможностей Російської Федерації. Тема можливого наступу Російської Федерації гібридного чи конвенційного на країни-члени НАТО викликає дедалі менше уваги і дедалі більше сприймається як алармізм. Немає сумнівів, що західні партнери не прагнуть здати Україну. Але бентежить інше. Із дозованою підтримкою Києва, страхом відправляти контингент, обережною політикою щодо Російської Федерації вони можуть пропустити той момент, коли не Москва, а Україна виснажить свої ресурси для опору. По-третє, проміжне рішення про умовний режим тиші невиправдано сприймається багатьма на Заході як потенційно тривале і таке, що забезпечить відносний спокій. При цьому, насправді, не видніється перспектива навіть для моніторингової місії, не кажучи вже про військовий контингент партнерів. По-четверте, в Україні можна часто почути, що Росії переговори зараз не потрібні, оскільки їй і без цього вдається виснажувати Україну. Однак логіка російської дипломатії жодним чином не передбачає відмови від переговорів, навіть якщо успішно працюють інші методи. Навпаки, Росії дуже вигідно поки не домовлятися, а почати домовлятися.
Пригадаємо, що Російська Федерація посилює свої військові операції на фоні переговорів. В умовах, коли саме політичної угоди про завершення конфлікту не може бути, завданням України є отримання максимальних ресурсів для самозахисту, вироблення зброї та підготовка до нового етапу війни з новими технологіями на полі бою. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фраза, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.